Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо питання, які стосуються державної форми власності. І перед тим, як почати це питання, хочу наголосити, що є інформація про те, що в місті Суми приблизно два або три місяці вже не працює державне підприємство «Сумихімпром». Я не можу сказати, правдива ця інформація або неправдива. Якщо ви знаєте більше про цю інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях для того, щоб зрозуміти, правда це чи неправда. А ми скажемо про те, які взаємовідносини мають бути між посадою, обраною посадою міського голови по відношенню до державної форми власності. Бо в свій час мені розповідали, що обрана посада міський голова не має жодного відношення до того, щоб розбиратися, з'ясовувати питання, які стосуються державної форми власності. Але хочу наголосити вам, що посада міський голова зобов'язаний в першу чергу з'ясовувати, розбиратися в усіх питаннях незалежно від форми власності, що виникають на території. Це державна форма власності, приватна, комунальна форма власності, бо у нього є посада міський голова, яка була обрана мешканцями. І якщо щось недостатньо для цієї посади, щодо, щоб розібратися, з'ясувати, треба звертатися в різні органи влади для того, щоб надали або збільшили повноваження, розширили їх обов'язки, функції, щоб нарешті навести порядок в тих або інших питаннях. І хочу наголосити, шановні глядачі, про те, що в законі України про місцеве самоврядування існує окремі повноваження щодо питання державної форми власності. І саме мова йде про делеговані повноваження, які контролюються з боку обласної державної адміністрації як органу виконавчої влади. І саме ці повноваження зобов'язані бути виконані з боку виконавчих органів ради. І зараз я про це скажу. А саме, виконавчі органи ради зобов'язані погоджувати в установленому порядку кандидатури для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають в державній власності. Тобто, перед тим, як відбувається призначення керівника державної форми власності, необхідно, щоб його кандидатури було погоджено. І, відповідно, було зрозуміло, що це за керівник, і з боку виконавчих органів ради цей, цей процес має відбуватися, бо так наголошує законодавство. І хочу вам надати відповідь на запит, який був направлений ще в дві тисячі двадцятому році стосовно цього питання. Бо саме я зазначив на початку відео про те, що в дві тисячі двадцять третьому році, це приблизно два або три місяці, вже не працює державне підприємство «Сумихімпром». І зараз ви зрозумієте, до чого я вів. Справа в тому, що був запит, який стосувався того, що Надайте перелік підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста Суми, які перебувають у державній власності. Цей запит був направлений особисто до Сумського міського голови. Відповідно, який існує встановлений порядок погодження кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території міста Суми, які перебувають у державній власності. І особиста відповідь надав сам Сумський міський голова. І зараз ми з'ясуємо, яка ж це була відповідь. Справа в тому, що вони наголошують, що перелік підприємств, установ та організацій державної форми власності, розташованих на території міста Суми, у Сумській міській раді відсутній. І це, я наголошую, був дві тисячі двадцятий рік. Зараз дві тисячі двадцять третій рік. Ось тому не дивно, що існує вже така інформація стосовно того, що державне підприємство «Сумихімпром» припинило свою діяльність, якщо вони тоді ще в двадцятому році не знали взагалі, що відбувається з підприємством державної форми власності, а саме відсутній у них був перелік. І стосовно другого питання. Сумською міською радою, її виконавчими органами та посадовими особами порядок погодження кандидатур на посади керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, які розташовані на території Сумської О Т Г, до речі, такого поняття, як О Т Г, не існує, це взагалі окрема тема розмови, не затверджувався, тобто порядка у них немає щодо затвердження перед призначенням. І відповідно хочу надати вам ще інформацію про те, що вони надали тільки три погодження перед призначенням керівників державної форми власності. Ось чому питання повноважень, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, є дуже важливими. І кожен з мешканців мають це розуміти для того, щоб знати, чим зобов'язаний займатися міський голова і які у нього є взаємовідносини по відношенню до державної форми власності. Якщо такий підхід, про який ми щойно прочитали, що в місті Суми ще в дві тисячі двадцятому році вони не знали взагалі перелік підприємств, установ та організацій державної форми власності, а зараз вже виплила інформація, що державне підприємство «Сумихімпром» припинило свою діяльність, тут дивуватися нічому, бо не виконували вони і, мабуть, на сьогоднішній час вони не виконують. Ось тому, шановні глядачі, треба завжди розуміти, знати і уявляти, що з себе представляє посада міського голови. Всім вам дякую, до нових зустрічей.